Вітаю! У минулому відео ми говорили про те, як розпізнати токсичні стосунки. А сьогодні я розповім, що робити далі, як вирватися з цієї пастки, відновити себе і нарешті почати жити для себе. Якщо ви думаєте, що це неможливо, ви помиляєтеся. Давайте крок за кроком розберемо цей процес. Перше. Усвідомлення. Від думок до дій. Усвідомлення, що ви у токсичних стосунках, це тільки початок. Але часто ми застрягаємо на цьому етапі. Починаємо сумніватися, виправдовувати партнера чи ситуацію. Наступний крок – це дія. Навіть якщо страшно, почніть із маленького. Скажіть собі вголос, що ви хочете змін. Цей простий крок змінює мислення. Друге. Збереження ресурсів. Не витрачайте себе. Токсичні стосунки виснажують. Спробуйте зберегти свій емоційний ресурс. Якщо партнер викликає конфлікт, не втягуйтесь. Замість пояснень чи суперечок скажіть: «Я не готова зараз це обговорювати». Це не означає здатися, це означає зберегти сили для важливіших дій. Третє. Пошук безпечного простору. Щоб діяти, потрібно мати опору. Це можуть бути друзі, родина чи навіть нова спільнота, яка не має стосунку до партнера. Знайдіть людей, які вас підтримують, і дозвольте собі бути чесними перед ними. Слова «мені потрібна допомога» – це не слабкість, а сила. 4. Чіткий план виходу. Розрив із токсичними стосунками – це не імпульсивний жест, а продуманий план. Визначте, що потрібно зробити. Наприклад, знайти нове житло, обмежити контакт або змінити середовище. Розбийте цей процес на кроки, щоб кожен із них був реальним і досяжним. П'яте. Відновлення себе. Крок до нового життя. Вийти із стосунків – це не фінал, а початок. Знайдіть час для себе, для своїх інтересів і мрій. Почніть із простого – прогулянки, книги, яку давно хотіли прочитати, чи навіть просто нової зачіски. Це не дрібниці, це способи повернути контроль над своїм життям. Токсичні стосунки – це складно, але вихід завжди є. Крок за кроком ви можете відновити себе і своє життя. Якщо вам потрібна підтримка або більше порад, пишіть у коментарях, я обов'язково відповім. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. І пам'ятайте, ви заслуговуєте на щастя.